На питання, що дала йому філософія, Діоген відповів: по крайній мірі, готовність до всякого повороту долі. І поворот долі відбувся. Діоген плив на торговому кораблі в Афіни. Все було добре, але на судно напали морські пірати. Філософ потрапив на невільницький ринок. Хоча Діоген знемагав від спеки, він весело посміхався. Потім, без дозволу господаря, сів на пісок. «Куди?» – буркнув на нього торговець. «Хто тебе, сидячого, тут побачить?» «Чому ж?» – заперечив Діоген. «Риба лежить, а свого покупця знаходить». Торговець рабами здивовано засміявся і дозволив сісти на пісок, запитуючи свого такого незвичайного раба: «А що ти вмієш робити, старий?» «Я вмію панувати над людьми», – сказав Діоген. Торговець засміявся. «Ти, звичайно, жартуєш?» «Ані трохи». «Та хто ж купить раба, який корчить з себе пана?» «Саме такого-то і куплять швидше всіх», – відповів Діоген. «Адже ж звичайний раб не в дивину. Втім, ти можеш сам в цьому переконатися. Варто тобі лише оголосити про мене. Ні, якщо хочеш, сам про себе оголошу». Діоген підвівся і голосно закричав: «Громадяни, хто хоче купити собі хазяїна? Хто хоче купити господаря? Поспішайте сюди!» Тут до Діогена наблизився літній чоловік у блакитному хітоні і запитав: «Чи не ти і є господар, який продає себе?» «Уяви собі, це я», – гордо відповів Діоген. А я, втрутився торгівець рабами, господар цього господаря. Беру за нього 3 міни. Покупець у сумніві похитав головою, збираючись відійти. Але Діоген затримав його. «Це зовсім недорого. Клянуся богами, адже 3 міни – вартість робочого коня, а я розумом скакун». Посміхнувшись, покупець сказав: «Чудово! І куди скаче твій розум?» «У простори філософії. Ти вивчаєш явища космосу? Діалектика мертвої матерії мене не займає. Діалектика душі – ось предмет моїх занять. Що ж, у такому випадку ти можеш бути моїм синам як вихователь. Будеш навчати?»
Згоден, сказав Діоген, але з однією умовою. Навколо розсміялися, а господар Діогена глузливо сказав: цей тип ще сміє умови ставити? Так, ставлю умову, уперто відповів Діоген. Яку? Запитав покупець. Рушати за мною і робити тільки те, що я тобі скажу. Покупець глузливо продекламував: назад потекли джерела річок. Ти добре знаєш Евріпіда, вгадавши, чий це вірш, сказав Діоген. Але дозволь тебе запитати, якщо ти найняв, наприклад, лікаря, а він попередив тебе, що потрібно дотримуватися його порад, ти не став би дорікати його висловами Евріпіда? Я беру цю людину, сказав покупець, і, відрахувавши належну суму торговцю, додав: а ось тобі ще одна міна до замовлених вами. Коли торгівець рабами пішов, Діоген запитав нового господаря: на яку кличку ти озиваєшся? Я торгівець Ксеніад. А моя кличка – Собака. Не дивуйся, це моє прізвисько, а звати мене Діоген, що значить Богом народжений. То куди ми вирушаємо? До мене додому, в Коринф. Чудово, схвалив Діоген. Я всю Елладу обійшов, а бути в знаменитому Коринфі мені до цих пір не довелося. Філософ потрапив в рабство до Ксеніада і став учителем для його двох синів. Діоген вчив хлопців їздити на конях, метати дротики, викладав хлопцям вчення про історію, грецьку поезію. Якось його запитали, чому ви, будучи рабом, не миєте собі яблука? Відповідь вразила: якби я сам собі мив яблука, то не був би рабом.